18 квітня 1918 року у Києві відбувся перший з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Ця дата вважається початком роботи Українського Червоного Хреста як самостійного національного товариства. З нагоди ювілею у Хмельницькому відбулася зустріч представників організацій зі всієї області.
Тимчасово переміщені особи, забезпечені центри для тимчасово переміщених осіб, були відкриті пральні. Сьогодні організовані були багато обідів.
Такі проекти вдалося реалізувати організації Товариства Червоного Хреста із Кам'янця-Подільського. Також згадують і про психосоціальну підтримку.
Напрямок психосоціальної підтримки і реабілітації. Цей напрямок у нас також дуже непогано розвивається, дуже багато людей користуються нашими послугами.
А от представники Товариства Червоного Хреста із Шепетівки вважають одним із головних здобутків створення медичних мобільних бригад.
У нас є мобільна бригада медична, яка виїжджає по всіх селах. У нас налічує тільки Шепетівського району 180 тисяч населення. І ми їдуть самі далі куточки сіл, наші медичні бригади туди їдуть і приймають людей безкоштовно.
Проте найважливішим є саме гуманітарний напрямок.
Так як не було ще нічого розподілено, нічого не було зроблено, вся гуманітарка роздавалась буквально з коліс. Всі країни, багато країн допомагало, десь близько 24 країн ми отримували вантаж, який одразу передавали на людям, які того потребували.
Благодійники кажуть, на діяльність товариства кардинально вплинула повномасштабна війна.
Відладилось дуже багато процесів. Якщо спочатку це було там все хаотично працювало, то зараз вже є певні відділи, які працюють в певних напрямках, в результаті чого воно більш комуніцировано і краще надається допомога людям.
Загалом же за минулий рік Товариство Червоного Хреста України вийшло на новий рівень. Представникам організації вдалося залучити до підтримки українського народу колег із країн Європи. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».